Вибачаюся, треба одну пиццу, пожалуйста. Алло? Одну пиццу.
Маленьку, велику, велику, велику.
Маленьку, велику.
Мікс. Мікс без грибів, каже. Мікс, мікс.
Як? А як і сказати?
Мікс, каже, без грибів.
Е, із м'ясом.
З м'ясом?
Да.
Але без бортиків.
Да. Велику піцу.
І без бортиків, каже.
І, і одну Кока-Колу.
Дві. А одну?
А, дві. Тьоть. Тьоть.
Ні, хочеш соус? Ні. Я без соуса.
Ні.
Ти соусом любиш?
То буде мікс грибів і без е, бортиків, так?
Да, мікс без грибів, без.
До, добре.
Одна кола, доста нам одну.
Одну. Добре, дякую, гарно.
Кажи, кажи, що дуже голодна, нехай роблять.
Зробіть, пожалуйста, я голодна, як собака.
Добре, я зараз тебе.
Добре, дякую, гарно. Щасливо.
Що, роблять нам піцу?